Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per.
Ой, в соцмережах обурення, інтенсивне обговорення. Забудовник похвалився новим басейном біля житлових будинків. Але коментатори обурені, дивіться зараз це відео, мовляв, відпочинок одним, ну а галас у вікна мешканцям. Тож де межа між комфортом жильців і розвагами? Давайте подивимося, а потім чекаємо на ваші коментарі і думки.
Відкритий басейн під вікнами будинку.
Капець, який галас! Це бідні люди, які живуть у тих будинках.
Що кажуть жителі ЖК?
Я думаю, що це вибір кожної людини. Хто не хоче тут жити, нехай не живуть.
Та як в Україні мають бути розташовані зони активного відпочинку? Декілька відкритих басейнів з під сотню відпочиваючих та сміх дітей. Таке відео днями виклали на офіційній сторінці одного з забудовників. Повідомили, що відтепер в одному з ЖК працює відкритий басейн прямо під одним з будинків. Але в коментарях думки користувачів розділилися. Усе через гомін.
Скільки щастя в тому басейні, батьки чілять, клас!
Капець, який галас! Це бідні люди, які живуть у тих будинках.
Ну, типу, там можна віддихнути, та там макітра трісне.
Ми вирішили перевірити, чи дійсно від басейну та відпочивальників стільки галасу. Тож приїхали до ЖК і ось що почули. Щоправда, завітали до комплексу у робочий понеділок. В одному з басейнів помічаємо Інну разом з чотирирічною донькою Валерією. Проживає родина у цьому ЖК.
Будинку, ось за тим будинком відразу знаходиться, 2 хвилинки сюди йти.
Купили квартиру 4 роки тому. Згодом дізналися, що буде в комплексі басейн. Про шум говорить ось так.
Ні, взагалі не чутно. Тому що тут навіть зараз ми тут знаходимося, чути сам, як шумить басейн, але оцих всіх вигуків, криків нічого не чути. Тому нам точно не заважає. Дітям в кайф, мала прокидається, відразу йдемо в басейн.
Вперше до басейну прийшла Юлія. Дівчина проживає у сусідньому ЖК, але говорить, намагається сильно не шуміти.
Ну да, ми більш такі спокійніші, у нас немає дітей, тому я думаю, що ми тут не будемо заважати.
А щодо можливого порушення спокою мешканців найближчих будинків, відповідає так.
Я думаю, що це вибір кожної людини. Хто не хоче тут жити, нехай не живуть, а кому тут подобається, вони будуть купляти тут житло або орендувати і насолоджуватись такою гарною локацією.
Але Валерія Карпчук, маркетолог ЖК, зазначає, у вихідні дні дійсно багато гостей. Ходять як мешканці комплексу, так і кияни. Відкрилися лише 10 днів тому, а будівництво розпочали ще 2 роки тому. Валерія зазначає, попросили побудувати басейн саме мешканці ЖК, і про його будівництво інформували на загальних зборах. Але все ж скарги інколи надходять.
Мешканка до нас зверталась, наприклад, з проханням зробити тихіше музику в будній день в робочий час, тому що вона працює з дому і, відповідно, їй трошки заважає. Ми почули, ми зробили тихіше, до того ж ще й асортимент, <laughs> репертуар музичний теж підібрали більш спокійний в будні дні.
В якому комплексі хотіли б жити ви? Спокійному чи зонами активного відпочинку? Питаємо українців. Першою зустрічаємо Анастасію.
У мене поряд з будинком дитячий садок, і, наприклад, це дуже заважає, коли теж повертаюся з роботи і хочу відпочити, а там буквально якась музика грає, діти кричать, і це не дає нормально відпочити.
Надія з п'ятирічною Софійкою має іншу думку.
Звісно, тому що басейн допомагає якби більше відпочивати, а дитячий майданчик – це не є шум. Це навпаки натхнення, це навпаки рух кудись на спокій, на рівновагу, бо діти то не є шумом великим.
Це ваша, так, донька?
Якщо вони в барабан не грають, то тоді нормально.
Юліана проживає в історичному районі, тож хотіла б жити у ЖК з більш облаштованою розважальною інфраструктурою.
З басейнами, з дитячими майданчиками, тому що це цікавіше, тому що це активність, це життя. І в таких непростих умовах, в яких ми зараз живемо, це просто необхідно.
Юристка у сфері нерухомості Галина Воробйова каже, до повномасштабного вторгнення люди часто обирали житло, зважаючи на наявність дитячих садків та зон активного відпочинку, наприклад, басейнів. Зараз на перший план виходять наявність укриття. Однак облаштування зон відпочинку має свої чіткі правила.
І хочу сказати, що місця, такі як басейн на території житлових комплексів, також дитячі майданчики та фізкультурні майданчики, вони повинні бути не ближче, ніж 12 метрів до вікон житлової будівлі.
Водночас, якщо йдеться про зони розваг для дорослих, то головна вимога – відстань до житлових будинків має бути щонайменше 10 метрів.
Якщо щось когось не влаштовує, можна запросити, визвати поліцію, скласти відповідні документи щодо цього. Будуть проведені заміри шуму. Допускається в день до 55 децибел, в ніч до 45 децибел. Якщо ці норми були порушені, з цими замірами можна звертатися вже до суду.
Однак експертка радить зі скаргою звертатися до керуючої компанії та вирішувати проблему мирним шляхом.
Ну, знову таки, історія ця про права, які не мали б порушуватися. Вже права одних, потім починається засіхання на права і інших. Тут така історія. Треба домовлятися з одного боку. А з іншого боку, якщо взяти той басейн, та ще й біля багатоповерхівки, ну, навіть якщо ці параметри будуть, там відстань від того дому, а все одно акустика, ось це, все навколо, середній басейн. Ну, люди, які купували квартири, ну, таки розуміли, що чим може закінчитися, принаймні влітку, ця історія з тим басейном.
Ну, дивися, ну, забудовники попереджали, що там буде басейн.
Ну от.
Наскільки я зрозуміла. Якщо попереджали, то питань немає. Не подобається басейн, іди купуй квартиру в іншому ЖК. Якщо попереджали, так?
О, категорично ти яка.
Чому ні?
Ага.
А, наприклад, якщо багато дійсно родин, сімей, я впевнена, що більшість з них якраз обрали би варіанти, ми навіть чули в наших героїв, так, які говорили, що коли в тебе є діти, внуки, ти обираєш там, де є можливість більше активностей, садочки, гарні облаштовані майданчики. Наприклад, якщо б це був басейн поряд, у мене, напевне, Тарас би не вилазив з того басейна. Тому це прикольно, якщо там не порушують оці всі рівні гучності, і якщо людям ок, то ну чому ні? А я ну зараз, можливо, там я теж би обрала більш затишний варіант, так, тому що все ж таки хочеться тиші і спокою, але теж в дитячому галасі теж нічого поганого не бачу. Тут таке, якщо вчасно попередили, це правда.
Ну, бо ти мати, ти розумієш це все і так далі. А є люди, які хочуть побути наодинці з собою і з природою.
Та правильно, дивися, тут ключове питання, якщо забудовник попередив, що там буде басейн, то це питання вже до мешканців, які купили там квартиру. Не подобається, ти ж розумієш, що там буде басейн, значить, вибираєш просто інший ЖК.
Ну, бачиш,
Якщо тобі ок, тоді ок. Якщо ти купив квартиру, тебе не попередили, що буде басейн, а потім тебе поставили перед фактом, це вже інше питання.
ваша історія, шановні глядачі, на цю тему. Будемо чекати на реакцію.